Аудіоказка для дітей. Українська народна казка "Курочка ряба". Жили собі дід і баба. І була у них курочка ряба. І знесла курочка яєчко. Не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я вам нове яєчко знесу. Не просте, а золоте. Якщо вам подобається казка, залишайте свій коментар. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.